Дорогі українці, ми сьогодні наша команда приємно вражені тією рекламою, яку Зеленський зробив Петру Порошенку і нашій команді щодо поставок десятків. Тисяч дронів на фронт в своєму твіті і інстаграмі Зеленський сьогодні розмістив 5 фотографій посейдонів для 22-ї бригади, FPV-шок для підрозділів, які працюють на фронті, які передав Порошенко і наша команда. Інша проблема в тому, що коли Порошенко і наша команда їдуть на фронт надавати цю допомогу, за Петром Олексійовичем їде цілий підрозділ контррозвідки, замість того, аби контррозвідка займалися. Своїми безпосередніми завданнями виявляла зрадників, які і здають насправді об'єкти критичної інфраструктури для того, аби їх атакувала Російська Федерація. Трошки смішно, коли зараз в цій залі ми обговорюємо державну таємницю в присутності ОПЗЖ в повному складі. І так само смішно, коли ми обговорюємо з вами такі законопроекти, в той час, коли, наприклад, новий вже тепер радник міністра оборони пан Кубраков на початку повномасштабну. Дного вторгнення видав кілька указів, якими засекретив будівництво захисних споруд над енергетичними об'єктами. Тобто, у нас секретиться сьогодні все, що має корупційну складову для того, аби ніхто не докопався. А скільки ж державі обійшлися ці об'єкти по будівництву? Скільки будується нам і коштує сьогодні фінансування фортифікаційних споруд? Тому ми за посилення контррозвідувальних заходів. Ми, по, ми за посилення. Державної таємниці, але не треба змішувати все в купу і таким чином ще і захищати корупцію у владі. Ну і схаменіться що стосується фронту. Всі гроші мають іти на дрони, на фронт на підтримку, а не на те на що сьогодні їх витрачає влада. Дякую.